Повернення на військову службу після СЗЧ. Юридична допомога. Особи, які вчинили самовільне залишення військової частини або місця служби, СЗЧ чи дезертирство, мають можливість бути звільненими від кримінальної відповідальності за умов дотримання певних вимог. Що передбачає звільнення від кримінальної відповідальності? Підстави: стаття 407 КК України «Самовільне залишення військової частини або місця служби», стаття 408 КК України «Дезертирство». Умови звільнення від відповідальності. Перше правопорушення. Особа повинна вчинити правопорушення вперше та раніше не притягувалась до кримінальної відповідальності за подібні дії. Добровільне звернення. Військовослужбовець повинен самостійно звернутись до слідчого, прокурора чи суду з наміром повернутись на військову службу. Згода командира. Командир військової частини має письмово підтвердити готовність прийняти військовослужбовця для продовження служби. Закриття кримінального провадження. Суд приймає рішення про звільнення особи від кримінальної відповідальності та зобов'язує поновити її на службі. Рішення суду. Що далі? Після закриття кримінального провадження суд ухвалою зобов'язує невідкладно поновити особу на військовій службі, забезпечити її повернення до відповідної військової частини або місця служби. Як ми допоможемо? Аналіз вашої ситуації та оцінка шансів на звільнення від відповідальності, юридичний супровід у справах, пов'язаних із СЗЧ або дезертирством, допомога в підготовці необхідних документів для звернення до командира та суду, представництво ваших інтересів на всіх етапах процесу. Не залишайте складні питання без вирішення. Звертайтесь до нас для професійної допомоги.